Але вже ті сніданки в Нанашковій хаті, то є щось, то є щось неймовірне. Сир, налисники, варення з малини і сожини, яфини. То собі так во берете. Берете собі налисника. То собі берете того сира. Так все досить берете, не шкодуєте. О. Тому так ось собі берете тої малини, божечку. А потім то все закручуєте, то все закручуєте і смакуєте. І таку смачну файну каву запиваєте. То вже налисники, про які, які мають любов усіх наших відвідувачів. І то вже сніданок, який фактично ніхто з відвідувачів, з людей, які у нас проживають, ніхто не хоче змінювати цю страву. Ми вже пропонуємо інші варіанти. Кажуть, ні, ні. Навіть люди, які живуть у нас, є що п'ять днів, сім днів, десять днів. На десятий день питаємо, що будете їсти? Може щось інакше? Ні. Сьогодні знову ці налисники. Ну хіба що варення можеш поміняти. Так що чекаємо вас на налисники.